Так і так, друзі. Ось така Шкода Фабія. Гарнесенька, цілесенька, по кузову взагалі без єдиного підкрасу. Машинка 2008 року з двигуном 1.2 на механіці. Універсальчик такий, гарненький. Багажничок, будь ласка. Об'єм величезний, весь чистий, не затертий. Задній ряд сидінь в гарному стані. Попереду у нас кермо, механічна коробочка, ось така мультимедіа простенька. До речі, машина з кондиціонером працюючим. Тож, якщо хочете забрати, приїжджайте до нас в ORION AUTO. І машину можна забрати у лізинг також у нас всього за $800. І також маємо послугу TRADE IN, тобто обмін нашої машини, будь-якої взагалі, і на будь-яку вашу машину. Тож приїжджайте, купуйте, забирайте, катайтесь і насолоджуйтесь.